Господарство знаходиться територіально Черкаська область, Золотоніський район, село Хрущівка. На сьогоднішній день ми маємо 700 дійних корів. В планах розширятися і будувати нові комплекси, і хочемо вийти на 1400 дійних. Принцип роботи ферми схожий на роботу по американській технології. Корови знаходяться в стіломісцях, безприв'язне утримання, чи трьохразове доїння на доїльній залі типу карусель на 36 місць. Раціони, годівля, все також проводиться спеціальними програмами, враховується кожен компонент корму, поживність, там, мікро-макроелементи всі, і згідно цих показників формуються раціони. От для кожної там групи корів, високопродуктивні, низькопродуктивні, сухостійні. Тобто на кожній групі є окремі, окремі раціони. За рік роботи ми з 22 літрів, 23 літрів на дійну корову вийшли на сьогоднішній день на 29,5 літрів. Тобто вал був 11-12 тонн в день, на сьогоднішній день це 19,5-20,5 тонн за день. З компанією Biotestlab вже працюємо трохи більше ніж півроку. Проводимо закупівлю ветпрепаратів по тендерній політиці. Включили в тендер компанію Biotestlab, спробували препарати. Ціна, якість і результат нас влаштовує. Якість продукції, яку ми вже самі перевірили на своєму господарстві. І такий момент, як відтермінування оплати і поставка товару вчасно. На сьогоднішній день ми закуповуємо компанію Biotestlab такі основні позиції, як L-цин, цефтіофур, флоцин 300 і амоксан преміум. L-цин використовуємо у схемах лікування телят до 2 місяців і також використовуємо в лікуванні маститних корів. З антибіотиків ми використовуємо три позиції: це амоксан преміум, цефтіофур і флоцин 300. Флоцин 300 ми використовуємо в основному в схемах лікування телят до 2 місяців і також на старших телятах від 3 до 6 місяців. Амоксан преміум використовуємо в лікуванні корів і частково прописані в нас схеми лікування і в телят. Цефтіофур в основному використовується на лікуванні корів.
Я вважаю, що в Україні можуть і виробляють дуже якісні препарати. Особливо на сьогоднішній день ми маємо працювати на економіку нашої держави, підтримувати її, платити податки і разом працювати на перемогу.